Ділюся самим смачним, легким рецептом медівника без розкатки. Беремо каструлю з високими бортиками, даємо 150 г цукру, 200 г меду, 180 г маргарину, додаємо 2 чайні ложки без гірки соди, 1/4 чайної ложки солі, ставимо на вогонь і уварюємо до карамельного кольору, ось такого. Виливаємо в мису, щоб охололо, тим часом збиваємо 4 яйця. Поєднуємо дві маси, перемішуємо, додаємо 450 грам борошна, і у вас має вийти гладеньке, рідкувате, еластичне тісто. Ось такого зразка. Можна випікати в будь-якій формі. Я випікаю 3 великих коржа в розігрітій духовці 180 градусів. Випікається швидко, перевіряйте, щоб корж не лип. Дякую за перегляд.